Отож, в даному випуску ми оглянемо таку тему: інновація Aleo у продуктивності програм. Привіт всім розробникам, привіт ентузіастам і, власне, привіт спільноті Aleo. Отож, новий випуск про Aleo не застав себе довго чекати, якщо пам'ять мене не зраджує, це п'ята серія в даному, а, в даному сезоні. Отож, почнемо. Ласкаво просимо до подорожі, дослідження та розуміння трансформаційного підходу Aleo до виконання блокчейн-додатків. Незалежно від того, чи є ви досвідченим програмістом чи початківцем зі схильністю до навчання. Це відео має на меті пролити світло на новаторські інновації проекту Aleo, а, і також особливо щодо традиційних газових обмежень, поширених у типових блокчейнах. Отже, без зайвих слів, давайте зануримося а, прямо зараз. Отож, технологія блокчейн значно розвинулась, приносячи інновації та рішення, які обіцяють майбутнє децентралізації, безпеки та конфіденційності. Aleo – це, власне, ніби як маяк, знову ж таки, це слово повторилось в багатьох випусках, але знову ж таки це так. У цій еволюційній подорожі був на передовій, перевизначаючи норми та розширюючи межі того, чого може досягти технологія блокчейну. Однією з ключових сфер, де Aleo є піонером змін, є підхід до виконання додатків і традиційне поняття газ. Газові обмеження – обмеження, які потрібно подолати. У світі блокчейнів газ – це одиниця, яка вимірює кількість обчислюваних зусиль, необхідних для виконання операцій, наприклад, здійснення транзакцій або запуску, для прикладу, D. А також у багатьох блокчейнах розробники та користувачі стикаються зі значним обмеженням через обмеження газу. Обмеження газу обмежують складність, складність операцій, які можна виконувати, обмежуючи обсяг і потенціал додатків, особливо в таких сферах, як машинне навчання, яке не вимагає величних і великих обчислювальних ресурсів. Наступна тема така: революційний підхід Aleo. Aleo розробників інноваційне рішення, яке виходить за рамки цих обмежень щодо газу, дозволяючи виконувати будь-яку програму незалежно від того її виконання, а, власне, незалежно від часу її виконання, якщо бути точніше. Він використовує новаторську техніку і, власне, коли транзакції представлені як докази з нульовими знаннями із рівномірним часом перевірки. Це означає, що обчислення для запуску додатків відбуватиметься поза мережею, звільняючи розробників від обмежень газу та відкриваючи двері для додатків, які раніше вважалися неможливими в середовищі веб три. Наступне – це розкриття нового потенціалу. Цей найсучасніший підхід дозволяє розробити і розробляти та виконувати додатки в таких сферах, як машинне навчання в додатках веб три, наприклад, на блокчейнах, обмежених газом, як от Ethereum, виконання навіть простої моделі лінії прогресії перевищено б ліміту газу. Технологія Aleo, з іншого боку, дозволяє транзакціям дешево доводити виконання великих моделей машинного навчання, виконання яких має а, і займає, власне, хвилини або години, каталізуючи інновації в різноманітних сферах від охорони здоров'я до кількості, до кількісної, власне, торгівлі.
Наступне підтема така: переваги для розробників і користувачів. Звільнюючи розробників від обмежень газу, Aleo дає їм змогу досліджувати та створювати без обмежень, уявляти та втілювати в життя програми, які є найскладнішими і складнішими, потужнішими та ефективнішими. Користувачі, з іншого боку, отримують вигоду від розширеного діапазону та якості доступних а, додатків, а також підвищеної безпеки та конфіденційності, властиві децентралізованому приватному обчисленню, власне, Aleo. Висновок. Aleo – це не просто переосмислюючи обмеження того чи іншого газу. Це переосмислює межі технології блокчейн і децентралізованих програм. Використовуючи передові криптографічні методи та інноваційні рішення, Aleo відкриває нові сфери можливостей у світі веб три, обіцяючи майбутнє, де децентралізовані програми обмежені лише нашою уявою. Отже, вітаємо Aleo за те, що він веде нас у майбутнє, наповнене нескінченними можливостями та інноваціями в децентралізованому світі. І також наостанок дякую усім, хто додивився це відео до кінця. З вами був Mr.Atlant та бувайте!